Всіх вітаю. Виїхав попікать трошки уже. Я, як завжди, нормальні копачі їздять. В 7-6 утра виїжджають на коп. Ну, а я, мабуть, не дуже нормальний, тому що вже 12:05. Так що вже обід. Бачите, у нас тут пшеничку скосили і подіскували. Хочу пройтися. Тут хатинки були отак. Ну, не знаю, я думаю, що тут буде не перший. Це 100%, але ж, в принципі, може щось і знайдемо. І якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, мені приємно і вам приємно. Мені приємно, що більше підписників, а вам приємно, що більше відосів буде моєї творчості. Так що все. Хватить балаболить, буде сигнальчик класненький, і я вам включу і покажу на камеру все. Сьогодні погодка, бачите, класна. Дощ вчора ввечері пройшов дебелий і ночі йшов такий невеличкий, але всю ніч. Так що будемо ходити. В принципі, земля вляглася. Все, йдемо вперед. Перший сигнальчик на проволоку схоже, але ж 61, тут 70. Піном проб'єм. Так. Забув ключі в конику. Щось глибоченьке. Можливо. До речі, сьогодні хожу на 10 частоті. А, ні, на 15. Щось велике. І перший у нас 3D окуляри. <laughs> Кому потрібні, вишлю. За ваш кошт. Ну, безплатно.
81, 83. Давайте притопчем. Не помінялось. Давно срібла не було. Ну. Що, не попав, промазав. З мене снайпер. Снайпер слабенький. Такий самий, як і охотник. Так. Хетте. А то тобі на. Куля. А звеніло класно. Ладно, кинем поки. А далі буде видно. Блін, думав царьок, а то тобі на. Кулі звонять як царьок. А я думаю, тут їх. Тут їх. Зараз підемо по підсошникам і туди підемо. Коник наш десь там. Сигналів небагато. До речі, пройшов я отам, попід соняхами. І прийшов сюди. Таке, проволочки, якісь пластинки. Ну, небагато сигналів. 75, 65. Ну, також такий. Ну, плига трошки. Так, ось ще. Може, і алюміній. Нижче. Уже, значить, нічого не буде.
Ще одні 3D окуляри. Кому треба. <laughs> А дзвонить вони, гади, блін. Ці окуляри. Це у фермах, що гній качать. Такий транспортер. І секції такі збираються і качають гній. От. Ну. Зариваємо. Підемо далі. Отак. Фух. Ну, щось пусто. І глухо. Ну ладно. Піду отуди, до того стовпчика, скину шмурть. Тому що вже насобирав. Я покажу вам. Вітерок класний. І так сьогодні. Хоч і сонечко, но на вулиці більш-менш прохладно. Так, вчора 33 плюс було, а сьогодні десь 22. Так що нормально. Фу. В принципі, пусто. Ну, біля дороги я близько не ходив. Давайте викинемо шмурдель. Так. Оце. Отаке. Ну, хай тут. Не хочу я тягатися. Наверно, підемо туди, отак походимо. Якось так. Одні я та ворони, раки літають. <laughs> І все. Походив більше 3 годин, наверно. Блін. Отак обійшов, отак, отак, попід лісополосою. Гвіздочки, проволочки, таке собі. Тут сигнальчик один був. Думаю, блін, обратно, наверное, алюміній. 71. Так. От. Що, перва? Перва. Зелененька. Ну, я думаю, що знаєте, що одна друга. Микола другий. Так. Одна друга. Рік даже не скажу. Така вона щось в окислах дуже.
Ну добре, ну нарешті. Хоча б одна монета. Уже, в принципі, що я? Йду отак по дорожці і до мотика та поїду, наверное, хватить. Одна. О, конечно, якось так. Ну, буду йти отак. Буде сигнальчик. Включу і покажу. А за цю знахідку одну другу подобаєчку, друзі, якщо вам, звичайно, не жалко, і підписочка. Якщо вам не трудно. Ось була одна друга. Трошки вернувся. Тут сигнальчик. Зараз так раз. 81, 82. 83. 82. Так. Ну, дивимося. Так, а що я воду достаю? Уже вообще на сонце. Так. Так. Сейчас есть. Гудзик. Гудзик есть. Мабуть, алюмінієвий. Ну, фоточку ви побачите. Трохи грязюку почищу, щоб в хабарницю не сипалось. Ну добре. Дві вже знахідки. Буквально на метрі чи на двох. Ось одна, а ось друга. Алюмінієва. Три отвори. От так. Ну ладно. Потиняюсь трошки тут, на цьому місці. Буду вас держати, так сказати, в курсі.
Вже 10 разів включав камеру після тієї монети. Проволочки. Думав динарій. Да, динарій, тільки бухарський. <laughs> От так. Ніяк не можу дотопати. Прибув я на місце. Все. Зараз збираю прилад, чищу лопату. Зараз вам покажу, що тут ще шмурдя нарив. Ну, оце дивіться. Пакетик, кольцо якесь. З-під пива, мабуть. Підкову. Третю частину. Ну, нам третя частина і попалася. Знахідок. Гудзик і монетка. І все. Ну, в принципі. Походили, подихали свіжим воздухом, тобто повітрям. І то добре. Дякую, друзі, що ви підтримуєте мене, ставите вподобайки, пишете коментарі, підписуйтесь на канал. От. І, звичайно, нові глядачі, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво, далі будуть відео, далі буде моя творчість. Так що, от якось так. Здоров'я, благополуччя і здоров'я, благополуччя вашим родинам і всього лише найкращого. І, звичайно, друзі, нам всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.